Доброго дня, другокласники! В нас урок математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з підручником, який буде допомагати нам учити математику. Згадаємо лічбу, ми з вами вивчили в першому класі. Проговоримо про геометричні фігури, такі як пряма, промінь, відрізок, та будемо розв'язувати задачі на знаходження суми чисел. Цілий рік на уроках математики нам буде допомагати підручник. Він буде нам другом і порадником. Це підручник «Математика для другого класу», автор Наталія Листопад. Розгляньте уважно його обкладинку, хто на ній намальований, що написано на обкладинці підручника. Погортайте сторінки підручника, що ви на них бачите? Так, задачі, приклади та малюнки. Допомагати орієнтуватися в підручнику нам будуть умовні позначення. Ось таке умовне позначення означатиме початок уроку. Ось таке домашнє завдання. Так, обчислення ланцюжком по колу. Зірочка означатиме завдання з логічним навантаженням. Допоможемо крокодилу Гені та Чебурашці порахувати сонечок і разом пригадати правила лічби предметів. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, згадуємо правила. Перераховуй усі предмети по порядку, не пропускаючи їх. Друге правило. Під час лічби об'єктів кожен називай тільки один раз. І останнє назване число під час лічби дає відповідь на запитання, скільки предметів у групі. Отже, ми з вами порахували до десяти, і останнє число сказало нам, що тут є десять предметів у групі. Рахуємо цифри від одного до двадцяти. Я знаю, ви з цим справитесь, ми все вивчили це ще в першому класі і навчились рахувати. Тому починаємо. Рахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ваше завдання зараз поставити відео на паузу і порахувати від одного До двадцяти вголос. Ставимо відео на паузу, я уважно вас слухаю. Ви просто молодці! Всі вмієте рахувати до двадцяти. Розглянемо малюнок і звернемо увагу на наше сонечко. У нього жовті прямі промінці. Ось наше сонечко нам і допоможе сьогодні повторити такі геометричні фігури, як пряма, відрізок та промінь. Давайте подивимося, сонечко нам накреслило пряму. Пряма – це лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Ми можемо її продовжувати і в одну сторону, і в іншу. Аж ось із хмаринки упало на пряму дві краплинки. Так, і вони обмежили частинку прямої. І утворився, вірно, утворився відрізок. Отже, відрізок – це частинка прямої лінії, обмежена з обох сторін. Тут у нас відрізок утворений на прямій, а тут у нас просто утворений відрізок. Це пряма, яка обмежена з обох боків. Далі краплинка, ще одна краплинка упала з хмаринки на пряму. І утворилася промінь. Промінь – це лінія, обмежена лише з однієї сторони. Так, ось у нас є ще один промінь, а тут промінь йде в одну сторону і в іншу сторону. Отже, ми сьогодні з вами згадали пряма, відрізок та промінь. Робота з підручником. Відкрийте наші підручники на сторінці три. Повторення вивченого в першому класі. Номер один. Розглянь малюнок, опиши ситуацію, дай відповіді на запитання. Розгляньте малюнок, дайте відповіді на запитання. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Сторінка чотири. Номер два. Які цифри використано на малюнку? Скільки разів використана кожна цифра? Розгляньте малюнок, знайдіть цифри і порахуйте їх. Наприклад, біля сонечка у нас зібрані циферки один. Порахуємо їх один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, на малюнку шість одиничок. Знайдіть інші цифри і також їх порахуйте. Номер три. Задача. Читаємо умову задачі. Купили олівець за три гривні і гумку за шість гривень. Скільки гривень заплатили за покупку? Розглянемо. Скільки заплатили за олівець? три гривні. Скільки заплатили за гумку? шість гривень. Скільки гривень заплатили за покупку разом, діти? Разом це означає дію додавання, тобто задача на знаходження суми.
Запишемо скорочений запис. За олівець заплатили три гривні, за гумку заплатили шість гривень. Питають, скільки разом гривень заплатили за покупку. Задача на знаходження суми виконується дією додавання. три додати шість дорівнює, розв'язуйте, дорівнює дев'ять. Записуємо відповідь. Разом заплатили дев'ять гривень. Ви молодці, вас можна посилати за покупками. Справилися з завданням. Перед тим, як розв'язувати приклади, згадаємо, як називаються компоненти при додаванні та відніманні. При додаванні компоненти називаються перший доданок, другий доданок, сума. При відніманні компоненти називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Номер чотири. Розв'яжи приклади. Знак плюс означає суму. Треба цифри додавати. Знак мінус означає різницю. Треба цифри віднімати. Виконайте зараз завдання усно. Якщо не зможете, хай вам допоможуть пальчики. Ставимо відео на паузу і розв'язуємо приклади. Номер п'ять. Скільки прямих зображено на малюнку, а відрізків, а променів? Розгляньте, але давайте згадаємо, що пряма – це лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Відрізок – це частинка прямої лінії, обмежена з обох сторін. А лінія, обмежена лише з однієї сторони, називається променем. Я вас слухаю. Ставимо відео на паузу і рахуємо. Номер шість. Згадаємо правило додавання і віднімання одинички. Отже, при додаванні числа один число збільшується на одиничку і отримуємо наступне число. А при відніманні числа один число зменшується на одиничку і отримуємо попереднє число. Ваше завдання – виконати вправу номер шість самостійно. Номер сім. Задача. Прочитайте умову задачі, виконайте її самостійно і усно. Це задача на знаходження суми. Каліграфічна хвилинка. Згадуємо, як пишеться цифра один і цифра два.
Цифра один. Цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Рахуємо яблучка. Один. Одне яблучко. Цифра один складається з двох елементів – короткої похилої лінії та довгої похилої лінії. Перший елемент починаємо писати трошки вище середини клітинки і ведемо коротку похилу лінію в правий верхній кут. Не відриваючи руки, пишемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Цифра два. Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору трішечки підняв, цифру два нам показав. Рахуємо груші. Один, два, дві груші. Пишемо цифру два. Ведемо зліва направо півовал, похилу лінію вниз, справа наліво до середини нижньої сторони клітинки, криву горизонтальну лінію праворуч. Пишемо, не відриваючи руки. Відкрийте свої робочі зошити на сторінці один. Номер перший. Напиши за зразком. Напишіть цифру один і цифру два. Номер два. Склади задачу на знаходження суми за малюнком. Запиши і розв'яжи її. Розв'язуєте задачу. Номер три. Розв'яжіть приклади. Номер чотири. Наведи відрізки олівцем червоного кольору, а промені олівцем зеленого кольору. Розглядайте малюнки і виконуйте завдання. Номер п'ять. Домалюй будинок. Будиночок складається із відрізків. Ви можете їх з'єднувати або за допомогою лінійки, або від руки. Це на ваш вибір. Виконуємо завдання. Ставте відео на паузу і працюйте. Отже, на закінчення нашого уроку ми з вами пограємося в гру, яка називається «Незакінчене речення». Сьогодні я дізналась. Вам треба закінчити. Наприклад, сьогодні я дізналась, що є пряма, промінь та відрізок. Тепер слідуюче речення. Тепер я можу розв'язувати задачі на знаходження суми чисел. До побачення!